Друзі, всім привіт, всім доброго дня. У нас сьогодні трошки в Чикаго потепліло, були мороза, мінус десять, зараз вже плюс десять, можна ходити отаким от вдягненим по вулиці. І вирішив я сьогодні пройтися по місту і розповісти, щось вам розповісти. Значить, що саме це, хотів би обговорити тему працевлаштування в Америці, а саме, що саме от люди приїжджають в основному, куди вони йдуть на роботу, це в більшості випадків це там доставка, Uber і на трак. Я сьогодні в, цій, в цьому відео постараюсь донести свою таку думку, суб'єктивну, це моя особиста думка на рахунок цих професій. Розповім вам, що з ними не так, чому я не рекомендую туди йти, хоча сам працював там і сам навіть думав йти на трак. Сподіваюся, що мій посил буде корисний для когось з вас і, можливо, ви поміняєте якусь свою думку і не зробите помилку. Тому додивіться відео до кінця, всім приємного перегляду. Почнемо з того, що я приїхав в Америку півтора роки тому і довший час працював спочатку на construction і, там відпрацював десь, не пам'ятаю, чотири-п'ять місяців, це не важливо. Важливо то, що я відпрацював десь місяців вісім-дев'ять, може десять на Uber. І я здійснив там близько трьох тисяч поїздок на даний момент, деколи також вже виїжджаю, але зараз вже вийшов на той рівень, коли мені не потрібно їздити на Uber для того, щоб заробляти собі гроші на життя. Я до цього довго йшов, я думав про це кожен день, коли я працював на Uber. Думав, а саме про що я думав? Що мені зробити для того, щоб це не, більше не робити, тобто не працювати на Uber. Чому так? Першим ділом, перша причина, що не так з Uber, це деградація. Дуже сильна деградація, ви їдете просто в цій машині, е, сильно не рухаєтеся, е, у вас немає якоїсь фізичної активності, фізична така деградація і також розумова деградація, тому що в більшості випадків ви з пасажирами не спілкуєтеся, тому через брак, через бар'єр мови. Ну, у мене, да, окей, в мене немає там такого бар'єру мови, я можу спілкуватися, а, але це не, не так часто відбувається, як здається, тобто не дуже часто люди хочуть поговорити. Ну і в більшості випадків це просто коротенькі поїздки, ну і ніякого розвитку користі воно вам не приносить. Також дуже великий мінус в Uber в тому, що це постійна копійка в кишені. От ви завжди знаєте, що ви зараз виїдете, і ви будете, і, і ви, ви зможете заробити якусь копійку, і саме через це у вас складається таке враження, що, що більше нема, більше нема ніде грошей. Ви ніде більше так не зможете заробити. І тому що для того, щоб в якійсь іншій нормальній професії заробити нормальні гроші, потрібно починати з малого, починати з маленької зарплати, потрохи рости, рости, рости. А в Uber все отак от стабільно. Стабільна така сама зарплата. Хоча навіть зараз трошки вона йде вниз, тому що Uber там ріже ці заробітки для, для працівників.
Але все ж таки, от вам здається, що ви завжди зможете заробити, у вас завжди якась копійка в кишені, і також Uber дає вам відчуття свободи. Ну, але це насправді свобода тільки, ну, вона хибна, це насправді це не так. Е, ви, та, ви можете в будь-який момент там піти якісь ваші, вирішити ваші справи, ви можете собі взяти в будь-який момент вихідний нібито, але ви змушені виходити на роботу в вихід, в суботу, неділю, на свята, тому що це самі рибні дні, і ви не можете, просто фізично ви не можете пропустити ці дні, коли найбільше можна заробити гроші. Ви не бачите по вихідним свою сім'ю, коли всі інші нормальні люди, які там мають нормальну професію або справу, вони собі можуть зробити нормальний вихідний, а в будні працювати, ви цього зробити не можете. Ну і самий головний мінус Uber – це просто самий більший, там немає розвитку, там немає куди рости. Ну куди ви можете вирости на Uber? На Uber Black. Uber Black, там теж все не так солодко, не так просто, і я теж нікому не рекомендую навіть про це думати. Нічого хорошого в тому Uber Black немає. З іншої сторони, якщо тверезо підійти е, до цього питання, працювати в Uber, е, я вам хочу сказати, то, що в мене позитивний досвід був, тому що на Uber я зміг заробити собі на нову машину, ну не на нову, тобто на іншу машину, заробити собі на перший внесок на ще одну машину і, в принципі, жити за ці гроші майже рік часу чисто з Uber, що приносило досить так непогано. Але я кожен день думав про те, як мені, що мені зробити для того, щоб це не робити. І зараз, в принципі, все розвивається в тому напрямку, в якому я хочу в мене в житті. Ну, це вже відео не про це. На початок це ще можна розглядати. Працювати на Uber як на початку вашої міграції, так, це непогана ідея. Ви можете там дійсно заробити якісь гроші. Але люди там застряють, люди поглинаються от в це, в цю нібито свободу, в цю ніби, в ці нібито хороші гроші, хоча потім ви ті гроші маєте витрачати на ремонт вашої, вашого автомобіля, там бензин виросте і ще щось таке. Тому, друзі, ніякого розвитку, е, ілюзія того, що ви заробляєте, ілюзія того, що, того, що ви вільна людина, от це то, що я можу вам сказати про Uber, і не рекомендую вам розглядати це як професію. Ну і також не забувайте, що це є небезпечна робота, особливо якщо ви знаходитеся в Чикаго. Тут це кримінальне місто, до вас можуть сісти в машину, ви не знаєте, чи до вас сідає якийсь там е, якийсь, якийсь бандит з, зі зброєю, можуть вас пограбувати. Такі, такі випадків було дуже багато. Тому розглядати цю роботу як постійно абсолютно не рекомендую, нема куди рости і нічого доброго вас в цій професії точно не чекає. І зараз, до речі, Uber сильно ріже зарплати водіям, забирають п'ятдесят-шістдесят відсотків.
з- е, від кожного замовлення. Ну, не від кожного замовлення, не прям від кожного, але є часто такі замовлення, коли вони беруть аж шістдесят-сімдесят відсотків від того, що заплатив пасажир. Ну, це нікуди не йшло. А також, друзі, готуйтеся до того, хто працює зараз на Uber, готуйтеся до того, що буквально через рік-два е, вашу вас замінить е, штучний інтелект. Е, тобто в Каліфорнії вже там появилося таксі без е, водія і скоро появляться і по всіх інших містах Америки. Так, про Uber я сподіваюся, що я зміг донести вам свою думку. Давайте зараз поговоримо про професію трак-драйвера і що з цією професією не так. Основна причина, чому я не йду на трак, бо я знаю, що ця професія може мене затягнути в себе і звідти потім вийти буде дуже складно. До речі, подивіться, який гарний е, цей сайбертрак чорного кольору. Виглядає дуже стильно. Мені подобається. Ця професія може вас дуже сильно затягнути. Ви підвищуєте свій... Наприклад, давайте уявимо ситуацію. У вас є дружина, у вас є дитина, ви приїхали в Америку, ви пішли працювати трак-драйвером, у вас зарплатня десять тисяч доларів, підвищили свій рівень життя. Як ви підвищуєте не просто рівень життя, у вас, у вас підвищується зарплата, у вас і виростають сильно витрати. І за рахунок того, що у вас виростають витрати, як це часто буває, не хочу нікого образити, я просто привожу приклад там деяких людей, з якими я спілкувався, як воно все відбувається. Коли у вас так сильно збільшується зарплатня, у вас збільшуються витрати, і ваша сім'я, вона більше перетворюється на такого споживача, який все купляє, все собі може дозволити, дуже сильно до цього стилю життя звикає, то що все доступно, і не цінує не цінує ці всі блага цивілізації, які вони собі можуть дозволити, і потім опуститися на рівень нижче дуже важко. При тому всьому, коли це відбувається, ви їдете в траці, важко працюєте, просто нереально важко, це нереально важко вам це все вдається. Ви не спите ночами, днями, лишаєте там все своє здоров'я в траці, а ваша сім'я в той момент кайфує, коли ви навіть не можете насолодитися плодами своєї праці. У вас уже закрадаються різні думки в голову, щоб якось звідти злізти, якось з того трака вийти, але у вас не виходить, тому що у вас вже є якісь там, наприклад, пейменти за хату, пейменти за кредит, і взагалі не хочеться понижати ваш рівень життя. Ну і ще, як це часто буває, ви там, наприклад, чоловік, ваша дружина сама дома з дитиною, не працює, сидить з дитиною, ніяк не розвивається, вас не бачить, ви ніде не виходите. І потім що з цього виходить? Получається Ну, часто таке буває, да, не у всіх, звичайно. Е, буває, що може розвалитися сім'я взагалі, тому що чоловіка нема, в жінки є свої потреби теж, ну, в чоловіка також є свої потреби. І таким чином може просто сім'я розвалитися. Я, я, наприклад, собі не уявляю, якщо чесно, себе, я, я не зарікаюсь, всяке в житті може бути. Та, може бути таке, що мені прийдеться піти на трак, тому що все буде погано. Хоча я це самий, самий гірший сценарій. Для мене це самий гірший сценарій. Я просто не уявляю, як би було так, щоб я там не зміг кожен день бачити свою дитину, наприклад, там дружину. Та, ну, я вже, я їх дуже сильно люблю, там дуже сильно мені подобається там кожен день бути вдома, приходити додому, там, ну, блін, не знаю, як люди їздять на трак, не бачать свої сім'ї. Е, також, звичайно, інакша ситуація трошки з тими, хто тут сам, хто без сім'ї, без дітей, без дружини. Е, в них трошки ситуація, звичайно, легша. Їм легше е, на той трак піти, з того траку злізти, поміняти якусь професію, так, але в більшості випадків, коли ти вже відчув оцей смак цих великих грошей, коли ти вже відчув, що ти заробляєш в місяць по десять тисяч доларів, опуститися на рівень п'ять тисяч доларів, як тут заробляють люди на якійсь звичайній роботі, ну, морально це дуже важко, і більшість людей так, їм, їм важко буде це зробити, це здійснити. Тому я просто рекомендую вам що? Я вам просто рекомендую вообще не йти на трак, не думати про це, тому що вас воно засосе, ви відчуєте цей рівень життя, і потім звідти важко буде вилізти. Це основна думка, яку я хотів донести про роботу трак-драйвера. І ще додам, то що мало того всього, робота трак-драйвера, вона надзвичайно важка, стресова, відповідальність дуже велика, не спите. Тобто ви думаєте, що тут, що так само, як там в цьому, в Європі є цей зчитувач, який зчитує години, скільки ви проїхали, і там ви більше не проїдете, да? Скільки дозволяє закон. Всі їздять тут, компанії, в більшість, там дев'яносто відсотків, напевно, компаній їздять не по правилах, вони перевищують той час, який вони можуть проїхати, тому робота трак-драйвера, вона через це дуже складна. А якщо їздити по правилах, то нічого ви не заробите. От така от, на жаль, така реальність. Окей, тоді давайте, <laughs> давайте поговоримо тоді, що робити. От ви приїхали, у вас немає ніяких кваліфікацій, ви нічого не вмієте робити, немає ніякої професії, і ви, і ви не знаєте, чим вам зайнятися. Наприклад, я вам зараз наведу просто приклад, що би, наприклад, я зробив, якби був в такій ситуації. Я би, напевно, знайшов би роботу професії, яка потребує ліцензування. Тобто це може бути H V A C, це ремонт кондиціонерів, опалювальних всяких систем для дому, або, допустимо, Е, там прибирання, клінінг. Добре, вона не потребує ліцензії, але клінінг — це теж дуже класна тут професія. Ви, якщо працю-, працюєте перше на когось, ви навчилися, як це правильно робити, де там брати матеріали і тому подібне, ви потім працюєте собі на себе, є різні додатки, там Tech Pro, наприклад. Я зараз там теж в цьому додатку, я деколи собі беру замовлення, там можу комусь якийсь телевізор повішати на стіну, якусь полку прибити, або там, е, по-, покрасити. От в мене було відео, де я фарбував, е, людині п-, повністю, ну не повністю, там півбудинку малював. Получається, що там заробити можна. В принципі, якщо це робити стабільно, налаштувати собі, можна вийти на рівень, е, що ви будете заробляти більше, ніж truck driver. А чому я кажу піти на роботу до когось, на таку професію, яка потребує ліцензування, наприклад, H V A C або там якийсь електрик, або щось типу того. Чому я це говорю? Тому що ви можете піти, навчитися, так, ви будете мало заробляти перший час, там, може навіть рік часу, ж поки наберетеся досвіду. Потім ви просто ставите собі ціль, що ви хочете цим, що ви собі оприділили, що ви хочете цим займатися, ви ставите собі ціль отримати ліцензію, і після того, як ви отримуєте ліцензію, ви можете заробляти, ну, прям, ну, дуже великі гроші. Тобто ви можете вже створити собі свою компанію, наймати людей, і у вас є якесь в цьому майбутнє, є якийсь розвиток в цьому. Чому я так впевнено все говорю? Тому що я був в цій сфері, я працював на construction і, і я просто бачив, що заробляють ці люди, у яких є ліцензія. Е, вони просто вміють робити речі, які не вміють робити інші, і за рахунок цього у них виходить бути, бути успішними в фінансовому плані. Я знаю багато, багатьох людей різних професій тут в Америці, і у всіх своя історія, всі починали з малого, всі працювали за малі гроші, потихеньку виростали, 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 але в більшості з них був, була якась задумка, був якийсь план, було, звичайно, саме головне, саме головне — це іскра в очах, без цього нікуди. І в більшості в них все вийшло. В когось зараз тракова компанія, е, в когось та, хтось там успішний ріелтор, е, хтось має свою компанію по фліпінгу будинків, тобто перепродує будинки, ремонтує їх і робить в когось спа-салони, хтось там, е, має великий автопарк машин на оренду, хтось дилерку відкрив. Всі з чогось маленького починали і виростали. Але, е, якщо чесно, я ще не чув якогось там <laughs> успішного Uber-драйвера або... Ні, ну трак-драйвера я чув успішних, вони відкривали свої компанії і ставали такими успішними людьми. Да, таке теж було. Але це, ну, в-, м-, м-, малі, е, малий шанс таки зробити на сьогоднішній день. Невеликий шанс, тому що конкуренція дуже велика, е, платять за цю професію зараз набагато менше, ніж колись платили.
І тому так. Всім дуже сильно дякую, хто залишається зі мною, хто дивиться мої відео, лишає коментарі. Ви мені дуже сильно допомагаєте. Я реально ціную кожен лайк, кожен коментар, кожну підписку. Е, мотивує, допомагає. Всім дякую. І якщо у вас є якісь питання, можливо, особисто до мене, всі посилання на мої, на контакти зі мною є в описі до цього відео. Тому можете мені писати в особисті повідомлення, я буду радий вам допомогти. Чим зможу, чим тим і допоможу. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося і я зміг донести свою думку, і ви правильно мене зрозуміли. А ще, якщо ви знаходитеся в Чикаго і ви хочете розказати свою історію еміграції, якщо у вас є якийсь бізнес, або ви маєте якусь професію, і ви можете мене взяти на один день до себе, наприклад, попрацювати, або ну просто щоб відзняти контент, мається на увазі, або навіть не попрацювати, щоб я просто біля вас походив, показав. Якщо це якась незвичайна цікава професія, нехай буде це construction, нехай буде та що-небудь, то я би дуже сильно був би радий, якщо б ми з вами відзняли цікавий контент. Е, з вас, значить, з мене вам буде реклама, а з вас мені буде контент. І ми один одному будемо корисні. Е, тому якщо, якщо вам є що розказати, пишіть в особисті, і ми щось придумаємо, щось цікаве відзнімемо.